Як оператор сапера я займаюся виявленням та знешкодженням В Н П. Як і по нашій області Запорізькій з оперативним реагуванням, так і на деокупованих територіях Харківщини, Херсонщини та Донеччини. Якщо це деокупована територія, тобто ми їдемо в ротацію, ми з собою маємо все приладдя необхідне для праці, тобто високоефективної праці. Це міношукачі, це підривні станції, катушки, машинки, все, що необхідно нам при роботі. До війни у мене було зовсім інше життя цивільне. Я працював керівником відділу продажу автомобілів, і як почалося повномасштабне вторгнення, я вирішив перекваліфікуватися, не зміг залишатися осторонь і тому сюди прийшов, маючи впевненість у тому, що у мене є хист до цього та необхідні навики. Звичайно, було страшно, боятися зараз, на жаль, потрібно, ну не хотілося б, але потрібно кожен день, бо йде повномасштабна війна, кожен день може щось кудись прилетіти, і це не тільки стосується саперів, це стосується зараз а, кожної отраслі. Я працюю трохи більше року. За цей період були і не дуже приємні моменти, які запам'ятались, і також дуже приємні. Із неприємних це, та, напевно, кожен день з таким стикаємось, це якщо знаходимо якусь підступну пастку. Все ж таки приходить осознання того моменту, що це ще один там невірний крок, і все, і життя може обірватися. І добре, що це ми, сапери, підготовлені, але на нашому місці може бути цивільна людина чи якась неуважна службова особа. А із приємних моментів хочеться виділити е- той момент, коли приходить фідбек за твою пророблену роботу, коли день за днем ти розміновуєш шлях для електриків, тих же для служб водоканалу, щоб у населення була вода, світ чи газ. Коли у людей це з'являється, і ти про це дізнаєшся, це найприємніше. Ти отримуєш цей зворотній зв'язок, і ти розумієш, для чого ти працюєш. Моя нагорода називається «За відвагу в надзвичайній ситуації». За що мені її дали, це на розсуд було керівництво. Адже для мене кожна ситуація, вона, на жаль, вже становиться штатною, бо мої обов'язки – це розмінування у будь-якій ситуації, кожен день, двадцять чотири на сім, адже зараз війна.
І тому для мене це звичайна ситуація, але інші люди, можливо, бачать якісь героїчні вчинки в цьому. Тому я конкретну ситуацію виділити не можу. Свою нагороду я отримав у лютому місяці і дуже цьому зрадів. Та зрадів я не тому, що мені вручили цю нагороду, а тому, що я зможу її якомога швидше передати своїй донечці, щоб вона мною пишалась. І це для мене дуже приємно і я спілкувався, спілкувався з донею, вона дуже зраділа і дуже подобається, вона мною гордиться.